Ми нещодавно їздили в гори, я не могла заїхати вверх до будиночку, бо я черкала постійно пузіка. У мене зламалася омивайка через те, що я стукнула машину об бордюр.
Отакі бувають неприємності на низьких автомобілях. Передня арочка у нас 66 см. Задня арочка у нас 66. Ось такі виконані простенькі під пружину. Передні теж з поліуретана, дуже класний якісний матеріал. І робимо заміри. Задня арочка у нас мало. 67, було 66. Зробимо наступним чином. Знімемо ці 20 і встановимо 30.